Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Починаємо соєвий тиждень. А саме будемо сьогодні висівати ультраранню сою на цій площі, де ми з вами закультивірували. Сьогодні буде висів сої ультраранньої під назвою Ватсон. Отака крупна соя, гарненька на вигляд, маса тисяча сто п'ятдесят грам, проінокульована, все як мається бути. Будете питати, чим проінокульована, е- хайкот від БАСФ. Коротше, все модно, все максимально якісно робимо, та й максимально якісно сіємо сівалочкою Tume. От реально вона е, посіяла дійсно класно сою. Тому е, до неї зауважень немає. Ось разочок пройшов, якраз як заїжджав. І отаке осіляке тут у нас, бачу, ще є. Ще треба буде визбирувати. Як не крути. Тож цей тиждень у нас буде соєвий, будемо сіяти. Е, значить так, висів. У нас тут буде також експериментальна діляночка. Тут у нас була соя Аполло, яка дала минулому році тридцять шість чи тридцять сім центнерів. Цей рік вирішив посіяти тут ультраранню, перевірити, наскільки вона врожайна, бо говорять, що вона досить і досить врожайна. А якщо це так, якщо показники не будуть практично ні, зовсім відрізнятися, то ж, звичайно, краще сіяти її, тому що е, швидше здаємо, трішки більша ціна. А нам ціна навіть в десять доларів на тонні велику е, роль зіграє. Е, то що, сімсот п'ятдесят тисяч висів буде на цій площі. В минулому році Аполло тут сіялося теж на суцільне міжряддя, п'ятнадцять, тут буде дванадцять з половиною, але сімсот дев'яносто тисяч. Ну, сімсот дев'яносто тисяч я тут не висію, по тій причині, що е, насіннячку трішки замало закупив, ну то таке е, діло. Саме головне, е, плюс-мінус там будуть одинакові показники на одинакове міжряддя, і ми перевіримо, чи буде вона така сама врожайна, як моє Аполло. То що ж, не затягуємо. А, і до речі, ще будемо дві діляночки е, засівати ще з двома міжряддями цього самого сорту, але маленьких, щоб подивитися, наскільки е, буде якась різниця чи не різниця, чи буде вона галужитися, не буде вона галужитися. Коротше, все сьогодні покажу. Всім приємного перегляду. Так, що ж, будемо розпочинати. Сьогодні буду знімати трішки з трактора, бо <laughs> е, я культивірував, то це все позамазюкувалося. Я вже трішки протер, але все рівно залишилося. Тож не хочу донищити тракторця. Привідкриємо трішки задню ляду. Подивимося, що там буде відбуватися у нас. Та й що, з Богом, друзі, працюємо.
Так, ну що ж, шановний колектив, посіяли ми Ватсон. Тут на розворотах трішки один мінус те, що колесо крутиться і ще соя якась висипається, то похибка. Ну як, не похибка, похибки нема, але потрібно враховувати це. І е, якщо ти виставив сто кілограм, до прикладу, насіння, то в тебе піде в будь-якому випадку сто п'ятнадцять кілограм на гектар. Через оце, що крутиться колесом. Отак вийшло. Тут дуже м'яко, дуже м'яко. Культивацію потрібно було робити трішки меншу глибину. Та й взагалі тут, напевно, тільки крім культивації, взагалі робити нічого не потрібно. Так, зараз будемо виставляти інший висів, інше міжряддя. Так як поїдемо ще досівати два городика загальною площею тридцять дві соти. А насіння у нас мало. Мало залишилося у нас в мішечку, ну, кілограмів скільки тут буде? двадцять. І в сівалці ми практично все висіяли, ще якихось кілограмів два. Так, спершу давайте заглушимо заслонки. Крайній залишаємо, дві глушимо. Ось, ще один залишаємо і дві глушимо. Отак. Це все будемо робити. Так, що у нас вийшло? І у нас буде лійок сіяти один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, один крайній лишаємо і з іншої крайньої лишаємо. І тут через два. І вийде у нас міжряддя тридцять сім з половиною. <clears throat> Для того, щоб зберегти густину того самого насіння, ну, тобто закладання на погони метр однієї тієї самої кількості, що тут на сімсот п'ятдесят тисячах е, суцільному міжряді дванадцять з половиною сантиметрів. Але Буде широке міжряддя. І подивимось, чи рання, ультрарання соя Ватсон гілкується чи ні. Період вегетації сімдесят-сімдесят п'ять днів, якщо не помиляюся. <laughs> Коротше таке. Добре, зараз буду показувати, як будемо це все виміряти. Так, беремо, засипаємо насіння. Потрібно відкинути лотки. Так, беремо, вставляємо сюди отаку ручку і крутимо двадцять чотири рази колесо. Це для двохметрової сівалки. Так, зараз беремо для вимірювання якусь тару. У мене така мисочка буде. Вмикаємо вагу, збиваємо по нулях, таруємо, висипаємо і будемо дивитися, що ми там. Так, дивимось. Маємо ми тут циферку сорок сім кілограмів на гектар у нас буде тепер висипатися насіннячка. Коротше, що у нас буде получатися, десь в районі триста п'ятнадцять тисяч. І, до речі, трішки я помилився, вас обманув. Не сімсот п'ятдесят тисяч висіяли, а шістсот десь сімдесят сюди. Таке. Добре, е, що? Заводимо тракторець і переїжджаємо на дві діляночки, будемо сіяти. Так, їду вже годину і не можу доїхати до цих двох ділянок, двох городиків. Е, значить, зупинився тут, де ми сіяли з вами щойно, каміння позбирав, і їх так було багато. Дивіться, скільки вдалося назбирати. Мішками це все тягав, але як не крути потрібно було, бо комбайн, та й навіть трактором погано буде їздити кропити, а комбайном тим більше хтось буде збирати і, не дай Боже, що десь попаде. Тож, будемо далі рушати і зараз почнемо сіяти.
Так, широке міжряддя тридцять сім з половиною сантиметрів висіяли з нормою триста п'ятнадцять тисяч на гектар. І тепер хочу, приїхав на оцих п'ятнадцять соток. Буде таких дві дослідних ділянки при купі. Тут виставимо суцільне міжряддя, норма також десь триста п'ятнадцять — триста двадцять тисяч, ну висіємо все, що там є, десь триста двадцять тисяч буде. Ультрарання, замічу, суцільне буде міжряддя і така маленька норма висіву. Тобто ми зернятку будемо розкладати десь, напевно, одне від одного на відстані п'ятнадцять сантиметрів. Подивимося, як себе буде соя почувати, коли широке міжряддя і коли суцільне міжряддя, але рослинка розхидана, так би сказати, в шахматному порядку. Тож зараз налаштовується все і сіємо.
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know.
Ну що, шановний колектив, усе, все ми посіяли на сьогодні. Ватсон висіяли. Залишилося у нас тут, ну скільки? три кілограма десь, десь так приблизно. Це все зараз там края відсію ще раз. Та й таке, що у нас вийшло. Тут у нас суцільне міжряддя, висів десь получився триста двадцять тисяч. Супер мала кількість для ультраранньої сої. Супер мала кількість. Навіть от покажу, як зернятка розташовані. Десь в землю, наприклад, не зайшли. Бачите? Ну тут сантиметрів як мінімум десять, як мінімум. Ось, тобто розкладочка буде така, в шахматному порядку, те, що я хотів випробувати. Коротше, насіяли ми по усілякому цю сою Ватсон. Ну, вона, вона гарненька, подивимось, що з нею буде. Значить так, суцільне міжряддя триста двадцять тисяч, дуже рідко. Ну, а зараз буде інша діляночка. Тут ми сіяли Через два рядки, тобто у нас виходить тридцять сім з половиною сантиметрів міжряддя, висів десь триста також двадцять тисяч, триста п'ятнадцять — триста двадцять. Подивимося, як тут буде. Тут така діляночка більш чистіша, краще її е, вдалося виробити. Тож, надіюся, що буде, ну, як мінімум, цікавий експеримент. Так, до речі, люцерна після морозів також підмерзла. І тут у нас остання велика ділянка, де сіялося з нормою шістсот шістдесят тисяч. Тут вже будемо порівнювати, друзі, з Аполло. Наскільки краща буде врожайність за Аполло на оцій ділянці. Торфяна земля. Та й таке. В принципі, все, що хотів на сьогодні, це все, друзі, показав. Гарна тепла погода, приємно було працювати. Сьогодні, до речі, не так пилюка вже куриться сильно, як, наприклад, ми культивірували, виходить. Сьогодні повеселіше. Соняшник, бачите, який вже, які рядочки, надіюся, виднося. Тут, до речі, на цих ділянках люблять бути приморозки, ну, дасть Бог, все буде добре. Ще, можливо, звичайно, може бути якийсь мороз, від цього ніхто не застрахований, бо ж в минулому році я сіяв двадцять п'ятого, получається, квітня, і п'ятого травня сіяв, то все рівно мороз там був якийсь день, чи десятого, чи якого, вже не припам'ятаю. Тож таке, дракончик наш виручає, тюм сівалочка сіє, так, вона важка і на м'яких ґрунтах там є трішки недолік в тому, що е, сильно вона просідає. Ну і колеса по краях це не дуже сприяє е, біля межі добре засіяти. Точніше, зовсім не сприяє біля межі засіяти. Ну, це не є проблема. Саме головне, що є прикатка. От з прикаткою сходи сої, як ви могли вже помітити, просто шикарно. То що ж, на сьогодні усе. Отакі експериментальні у нас будуть діляночки. Будемо дивитися, як почуває себе з тим чи іншим висівом, з тим чи іншою нормою, з міжряддям соя Ватсон ультрарання сімдесят сімдесят п'ять період вегетації днів. То що ж, друзі, надіюся, що відео вам сподобалося. Ну і, звичайно, в майбутньому воно по-любому принесе вам користь, тому що це я все випробовую на собі, ну а ви безплатно черпаєте. Тому з вас, як завжди, отакенні вподобайки, підписка на канал. Ну а я для вас щось цікаве і корисне надалі буду знімати. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.